Вже третій рік функціонує волонтерський штаб «Легендарна порохова». Таку назву він отримав на честь першого місця, де волонтери в перші дні зібралися, щоб плести сітки для маскування наших військовослужбовців на передовій. Пані Люба – одна з тих, хто майже з самого початку заснування цього штабу продовжує приходити та робити цю надважливу справу.
Я приглядалася, що мені підходить, які, яка діяльність волонтерська. Ну і на, на першій нашій локації, на Підвальній, біля Порохової, якраз і назва нашої групи волонтерської «Бай Порохова». Туди я попала і плели ми, міняючи локації, переходячи з одного місця на друге, з, з тяжкими такими <laughs> спогадами. Ну, тут нам добре.
Потреба у маскувальних сітках є завжди. Про це свідчать наявні запити від військовослужбовців, які волонтери записують на дошці, а також по шевронам, які захисники потім залишають про себе на згадку. Єдине, чого зараз найбільше потребують волонтери, щоб активно продовжувати допомагати нашому війську, це вільних рук.
Сітки великі, вісім на шість, шість на дев'ять. Оця сітка висить от посередині, бачите, оця конструкція?
Угу.
Це дев'ятиметрова. Тобто чотири отаких треба сплести, щоб була одна сітка. Чотири шматки.
Угу.
Коли багато людей, коли всі стали, це робиться дуже швидко. Коли немає людей, ну, плетемо як можемо. Працюємо з десятої до восьмої, в суботу з одинадцятої до четвертої. Тобто в будь-який час можна прийти, годинку поплести.
Загалом сюди стабільно приходять близько тридцяти людей, але цього недостатньо, щоб виконати усі замовлення. Однак нерідко тут проводять заняття для школярів, які згодом втягуються у процес. Діти зазначають, що система тут не складна, і опанувати плетіння не займе багато часу.
Скорше монотонний, ну не прям такі, та якби сидіти писати конспект ліпше в рази, ніж писати конспект. Ну, сидиш, от шиєш, тобі іменно треба придумати якось, о, якийсь хід, та якби, от це нагадує мені чуть-чуть шахмати з одною пешкою, просто з одним конем. Потрібно правильно поставити так, щоб трикутник вийшов прикольний, зручний. Тут прикольна атмосфера, можна посидіти, з другом поговорити, поплести сітки, типу корисним ділом займайся. Та й там є чай, печення, можна в будь-який момент від, трошки відпочити.
А з таких великих рулонів нарізають матеріал для плетіння. Він надійний та непомітний, що дуже важливо для якісної сітки. У кожного своя роль: хтось плете, а хтось нарізає. Також волонтери цього штабу ведуть спеціальний щоденник, де відмічають закордонних гостей, що допомагають у їхній роботі, коли мають можливість.
Оце з United Kingdom, Англія, це людина з Сполучених Штатів. Ну і вони пишуть своє ім'я, з якої вони країни. Отже, нас назбиралося З Румунії чоловік з жінкою. І вони досі є тут і так довго плетуть.
Якщо у вас є час та бажання, то штаб працює на вулиці Городоцькій, тридцять вісім. У будні з десятої до двадцятої, а у вихідні з одинадцятої до шістнадцятої. Людей бракує, а сітки потрібні вже. Також на сторінці штабу у Instagram можна знайти посилання на рахунок та допомогти фінансово у закупівлі необхідних матеріалів для плетіння. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.